Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Я щиро рада, що ти завітав саме до нас. Мене звати Роксолана і я є власницею інстаграм-магазину з брендовим одягом Roxo Brand. Сьогодні покажу вам свою колекцію взуття, яка є у нас в продажі в інстаграмі, та ви одразу можете придбати для себе улюблену модель прямо із цього відео. Коротко розкажу про кожну пару, їхню коротку історію, розмір. Тому що чекати? Поїхали! Розпочнемо із Nike. В свій магазин я досить часто беру популярну на сьогоденні модель Nike ем два кей Techno. І так, більшість називають їх монархами, це по суті одна і та ж сама лінійка. Просто монархи – це класичний реліз, а ем два кей – це вже такий адаптований реліз сучасності. Сказати, що краще вибрати монархи чи ем два кей досить складно, адже це більш справа смаку, адже обидві пари виготовлені із дуже якісних матеріалів, які дбають про життя. Взагалі ця лінійка, саме оця лінійка, вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році, а от перші монархи у дві тисячі другому, це рік, коли, коли, коли народилась я. Отак от. До речі, вже як заговорили за монархи, Nike у дві тисячі тринадцятому році випустив більше е, монархів, аніж Nike Air Force, там, чи е, Кортези, чи Air Max, е, взагалі будь-які кросівки цього бренду. Вони продані найбільше за всю історію. Вони виправдали назву і справді стали правителем своєї категорії. Можемо розглянути їх поближче. Як бачимо, ззовні натуральна шкіра, текстильні вставки. Мені дуже подобаються оці вишиті свуші з різних боків і плюс спереду. А всередині м'яка текстильна підкладка та устілка, що дихає. Підошва виконана з піноматеріалу, дуже легка. А на який сезон підійдуть? Та на любий. За рахунок того, що вони шкіряні, я б радила краще на весну, осінь, хоча і літом їх носять часто. До речі, маю ще ось таку пару в такому кольорі вже. Це розмір тридцять сім із половиною, а ось оці бежеві, вони йдуть в сороковому. Так. Ну, ці обидві пари дуже круті. Е, от. Наступні у нас є ось такі Nike Blazer е, з серії Vintage. Вони йдуть в тридцять шостому розмірі. Це одні із перших баскетбольних кросівок від Nike, вперше представлені в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Легендарна модель з великим свушем була популярна не лише у а, скейтбордингу, але й в баскетболі. Це саме та модель, без якої не можна уявити бренд Nike. Модель існує вже близько п'ятдесяти років, і за цей час вийшло дуже багато колаборацій та варіацій цієї моделі. Верх виконаний зі шкіри та синтетичного матеріалу, великий логотип по центру кросівка та вишитий надпис ззаду. Підошва складається з твердої гуми, що не залишає слідів, І загалом такі моделі на секондах рідко попадаються, але все ж в своєму магазині, якому вже майже три роки, я продала всього лише до п'яти пар таких кросівок. Наступною парою стають суперзручні Nike Air Force Low Sketch. Це культова молодіжна модель в оновленому вигляді. Верх виконаний з міцної натуральної шкіри, привертає увагу логотип Swoosh, який виглядає так, ніби сам намальований фломастером. Білі молодіжні Nike Air Force – це реальна база, це класика, яка підійде до будь-яких весняних чи літніх образів вашого гардеробу. Розмір тридцять шість з половиною, устілка двадцять три і п'ять сантиметрів. Хто бажає, пишіть нам в Інстаграм. Маємо ще вінтажні Nike Dart дві тисячі сьомого року. Кросівки зроблені з високоякісних та міцних матеріалів, у поєднанні натуральна шкіра плюс високоякісна сітка, якісна щільна зносостійка еластична підошва, піна плюс гума. Великі свуші з обох сторін і один вишитий логотип спереду по центрі кросівка. Так, це розмір тридцять вісім із половиною, по устілці двадцять чотири і п'ять сантиметрів. А далі перейдемо до бренду Adidas. Я надіюсь, що воно сфокусувало, бо що ви бачите перед собою? Це скарб. Ну, звісно, після мене. До вашої уваги представляю Adidas Ozweego, яке є в нас зараз у продажі. Модель виконана з сітки, замші та гладкого синтетичного матеріалу. Спеціальні вставки підтримують передню частину стопи та п'яту. Кросівки відчуваються неймовірно комфортно протягом усього дня. В руках у мене тридцять восьмий розмір, дівчата, устілка двадцять чотири сантиметри. До речі, десь в наступних відео, якщо бажаєте, то ви пишіть в коментарі, маю досвід, щоб порівняти Adidas Озелію та Adidas Ozweego. Можливо, хтось вагається в покупці, можу зробити порівняння в своєму досвіді, тому пишіть в коментарі, можливо, комусь це потрібно. Ну а ми йдемо далі. В продажі в нас є ще ось така пара шкіряних кросівок, виконаних у ретро-стилі вісімдесятих. Це Adidas Continental дві тисячі вісімнадцятого року, розмір сороковий, по устілці двадцять п'ять сантиметрів. Можуть на тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий, сороковий, отак. Модель виконана з м'якої натуральної шкіри та підошви з піноматеріалів і гуми. З кожнісінького боку знаходяться їхні логотипи. Adidas Continental – це чудовий повсякденний варіант на сезон літа. Дуже зручні, носяться прекрасно і ідеальні для залу. Наступними будуть легендарні Adidas Superstar. У нас їх є декілька штук в різних кольорах та в різних варіаціях. Вже п'ятдесят років компанія Adidas випускає відому всім пару Adidas Superstar. На сьогоднішній день модель стала невід'ємною частиною гардеробу багатьох людей та невід'ємною частиною культури casual. Вони зручні, практичні та гарні в дизайні, повністю шкіряні, ідеально рівні смуги, Шнурівка в мене не оригінальна, білий якісний язичок, на якому зображено також логотип Adidas на золотому тлі. Так, в нас є в продажі ось така модель суперстарів в розмірі тридцять шостому по устілці двадцять два сантиметри, двадцять два з половиною сантиметри. Далі ось такі в бірюзовому відтінку. Зараз вам скажу, який це розмір. Розмір тридцять восьмий, по устілці двадцять три і п'ять сантиметрів. Ось такі в бірюзовому кольорі. Покажу вам ближче. Та існують ще ось такі суперстари, представлені в новому вигляді. Тільки вони вже тут прикрасили принт сердечками та їхніми логотипами-трилисниками. До речі, якщо я не помиляюся, наскільки мені відомо, а саме цю модель з сердечками, от бачите, вони випустили, модель так і називається, якось Valentine's Day, щось, щось типу таке. То вони випустили цю модель до Дня закоханих, начебто так, наскільки я це знаю. От. Тому будемо вже всі знати. Або виправте мене, якщо я помиляюся в чомусь. Взуття в нас тут дві тисячі двадцятого року, останньої колекції, і тридцять шостий розмір, устілки двадцять два і п'ять сантиметрів. Обіцяю вам, показую зараз останнє взуття цього бренду. Це модель із серії Adidas Tubular в бежевому відтінку. Не знаю, чи правильно вимовляю цю модель. Мені вони одні схожі дуже на ізіки. От, погляньте. Ну, справді, вони дуже схожі на ізіки. Верх в них виконаний із текстильного повітропроникного матеріалу із різною фактурою плетіння. Розмір у нас тридцять дев'ятий, устілка двадцять п'ять сантиметрів. Хто бажає, пишіть в інстаграм. Ну, а тепер переходимо до відомого бренду Puma. Скажу вам так, у нас дуже швидко дівчата забирають взуття саме цього бренду, тому залишилась остання пара в тридцять сьомому з половиною розмірі, двадцять три і п'ять сантиметрів устілка. Вони середнього силуету, верх повністю виконаний зі шкіри, гумова масивна текстурована підошва, позолочені логотипи з обох сторін, ззаду, на боковій частині і на підошві. А тепер пробіжимось по New Balance. Є ось такі дві пари. пари. Зараз роз... О боже, розповім детальніше. В наявності в нас є ось така бігова вінтажна модель від New Balance. Розмір тридцять дев'ятий, устілка двадцять п'ять сантиметрів. Взагалі New Balance вісімсот шістдесят, так ця модель називається, так, вісімсот шістдесят, Е, універсальні та дуже зручні кросівки, е, сітчастий та дихаючий верх і гумова підошва. Неймовірно комфортні, справді на досвіді перевірено. І друга модель, яка залишилась в наявності від бренду New Balance, це триста сімдесят три. триста сімдесят третя модель. Так вони виглядають, покажу поближче. Ну вони справді також дуже круті. Може підійти на хлопця, хотіла казати. То нічого ж тут рожеві вставки. Ну ладно, залишилось ще зовсім небагато взуття, тому не переключайся, додивись відео до кінця, адже дуже класні моделі ще тебе чекають попереду. Коротше, дивись, нашкребла я аж п'ять пар різних конверсів. Це на сьогодні останній бренд, так точно, я обіцяю. Не знаю, яке відео вийде довгим чи недовгим, це вже потім побачимо при монтуванні. Але ти дивись це відео до кінця, тому що тебе чекає дуже багато класних конверсів. А, до речі, ви в курсі, в якому році вийшли перші конвера? Бо я тут трошки сіла, почитала і дізналася, що у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році е, вперше випустили взуття для баскетболу Converse All Star. Ось так вони виглядали. Хоча, ні, не ось так вони виглядали насправді. Все. Розходимося. У мене в руках зараз модель Chuck Taylor All Smith в чорному кольорі і які складаються з текстилю. Ця модель дуже практична та зручна. Такі кеди добре підійдуть для звичайних прогулянок або навіть для шанувальників активного способу життя. Розмір у них тридцять восьмий, по устілці двадцять чотири сантиметри. Маємо ідентичні, тільки вже низькі і в різних кольорах. Є у фіолетовому та у білому, звичайні, такі ж самі All Star. Е, далі розмір у них тридцять сім із половиною, по устілці двадцять чотири сантиметри в обох. І наступні це чорні високі шкіряні конверси, які чудово підійдуть для прохолодних днів, мають класичну гумову підошву та з внутрішньої сторони також прошита шкіряна нашивка бренду. Розмір у них тридцять восьмий, устілка двадцять три і п'ять сантиметрів. І останні на сьогодні конверси виглядають ось так. Це так само Chuck Taylor All Star, щільна фіксація на стопі, м'який язичок, зручна устілка та міцна підошва, яка знижує навантаження на стопи навіть при тривалому носінні. Розмір у них тридцять шість із половиною, по устілці двадцять три і п'ять сантиметрів. Ну все, народ, це відео нарешті підійшло до кінця.
Це були всі пари, кращі пари в моєму магазині, які я зараз продаю, і то ще не всі. Нагадую, що будь-яке взуття, яке вам сподобалось, ви можете придбати в нашому магазині, інстаграм-магазині Roxo Brand. Я надіюся, ви гарно провели час і вам було цікаво послухати деякі цікаві факти про улюблену вашу модель. Напишіть в коментарях, яка з тих всіх пар вам сподобалась найбільше і яку пару ви б хотіли придбати собі. Підписуйся на наш YouTube, став палець вверх, і з вами була Роксолана. До нових зустрічей і слава Україні!